Доброго дня, шановні підписники та гості каналу. Друзі, дід сюди заліз або вперся, як кажуть, по ділу. Діло є, і зразу знімаю вам ролик. Яке діло, я розповім трошки в кінці, а спочатку розповім предісторію. Ви всі добре пам'ятаєте, як у діда вихлопна система перетворила, перетворилася на металобрухт. Ви бачите, що з неї сталося, яка вона була. Яка вона була страшненька, їй стидно показувати, але я їздив на ній дуже довго, підварював, підлатював і потроху, ну, я б сказав, що вона мене виручала, тому що не було чим замінити. І потроху-потроху я прийшов до того, що у мене з'явилося, а я вам що скажу. Мені часто доводилось знімати штани вихлопні, бочку глушака, варити, латати, лазити знизу, замазувати. І це все надоїло не тільки й мені. І недавно у мене, ну, на днях, був день народження. Але не рядовий, не звичний, а, ну, юбілейний. І юбілей незвичний, не круглий, а із цифрою сім. сімдесят років. Недавно діду був день народження, юбілей, і мені на юбілей, ну, звичайно, дарять подарунки, поздравляють. І один із цих подарунків у мене з'явився. Я, я, цінний подарунок, також із усіх, вони всі цінні, але цей, цей подарунок, ну, <laughs> можна сказати, більше для машини. З'явилася система випуска Басал. Мені подарували її на день народження. Показую. Я ж не зря сюди заліз. Поїхали. Штани. Басал. Рідні. Басаловські.
Труба Басал і аж там у кінці бочка Басал. Ну, звідсіля погано видно, тому що там воно все назаді, але я вам гарантую і відповідаю, що всі три елементи випуску Басал. Там бочка, труба, фірма, яблуко і штанці. Я, ну, присвічу. От, добре видно. Добре видно, все новеньке. Друзі, я, я <laughs> доповню вам. Ну, я, ну, не то, що міркував про таку систему. Я не думав, що вона в мене з'явиться. Ну, який ювілей, такий подарунок. Я даже ще раз, хто бачить мене, зараз буде дивитися цей ролик, я всім ще раз дякую за подарунки, за поздоровлення. Я не скажу, що один подарунок краще другого. Всі подарунки добрі, потрібні, <laughs> дуже потрібні. Ну так же ж виходить, подарунки потрібні, те, що потрібно, те й дарують. Дякую за подарунки. Дуже вдячний. Ну, що мені сказати? Я радий. Мене задов... Я задовільнений подарунками. О, ну, тепер єдине, що залишилось, знайти місце. А може на поличку я на поличку поставити чи положити і написати. Так, до такого їздити не потрібно. Краще переплатити, менш мороки, менш нервів. Може і на, на кошти воно вийде так само. Тому що варив, знімав, варив, знімав, варив. І все на те ж вийшло. Так що показую ще раз. Друзі, я радий, я задовільнений.
Машинка робить тихенько. Все чин-чинарем. Я ще е, проїхав десь більше ста кілометрів, що я тут а, ошиваюся, я протягнув оті шпильки, шпильки на колекторі, протягнув. Тут я протягнув, ну тут е, яблуко, тут не страшно, а там, там стоїть е, прокладка, так я її прожав. От. Вона після того, після того, як трошки поїздиш, вона там вжимається і, ну, одна шпилечка пішла на, на один міліметр. Зажато було нормально. Ну, звичайно, подивився, все протягнув. От. Тут ще трохи допрацюю. А скажу вам що, щоб лишній раз не знімати. Хочу закріпити десь у цьому місці до кузова оцю трубу на випадок, якщо тут роз'єднається, щоб не вхромилося у землю. От. Зараз подивлюся, за що там його зачепити. У мене там он є, ось диво. Бачите. Але вона слабенька, проволочка. Алюмінія, вона слабенька. Хто пам'ятає, у мене тут було кріплення, але зараз я його зняв. В общем, на цьому буду закінчувати. Ролик про, ролик про подарунки. Один із них. Як дитина радий. Чесне слово. Дякую всім. Подарунки мені підійшли. Як якраз у них була необхідність. Те, що дарували, тому я задоволений. Дякую всім, хто мене поздоровив. Це я повторююсь, тому що будуть дивитися, я їм дуже вдячний. І, ну, де мені діватися? Я повинен, я повинен бути радий, тому що мене поздоровили дуже цінними. І не, не радуватися цьому, я просто не можу здержати своїх емоцій. Ставте лайки моїм подарункам. Там копійка прогрівається. Ставте лайки подарункам, тим, хто подарували. Пишіть коментарі. Бережіть себе. І все буде добре. До нових зустрічей на каналі Діда Микола.